До півсотні дітей побували у кімнаті терапевтичної іграшки. Відкрили таку місяць тому на базі міської центральної бібліотеки для дітей та юнацтва. Про це Суспільному розповіла психологиня Світлана Омельницька. Каже, тут діти за допомогою іграшок можуть розповісти про свої страхи та переживання.
Привіт!
Привіт, меня зовут Максим.
Максим, дякую, Максим.
Сьогодні у кімнаті терапевтичної іграшки діти з Донеччини віком 6-7 років, каже Світлана Омельницька. Зі стенду вони обирають іграшку, яка їм до вподоби.
Кожен свою іграшку обирає.
Серед багатьох іграшок семирічний Максим обрав ведмедика. До Вінниці, розповідає, переїхав разом із батьками, братиками та сестричкою.
Мне он нравится. Я люблю медведей. Но он мягкий, пушистый.
Далі діти для своєї іграшки малюють малюнки. Семирічна Софія обрала тигрика, для нього малює природу.
Я вже намалювала травичку,
Скажи, будь ласка, а що ти намалював за подарунок для свого друга?
облак неба і сонця. Я ще хочу намалювати квіти.
А ще, каже, цей тигрик дуже схожий на того, який залишився вдома. Суспільному розповідає, м'яких іграшок у неї було багато, але коли вимушено переїжджали до Вінниці, взяти із собою не мала змоги.
Я коли переїжджала до Вінниці, я з собою взяла тільки дві іграшки. Я люблю з ними чай пити.
Іграшки, які обрали діти за бажанням, можуть забрати з собою додому, каже психологиня Світлана Омельницька. З кожним відвідувачем працює індивідуально. Триває заняття в середньому 25 хвилин.
Через іграшку ми можемо проговорити, програти з дитиною те, що її турбує, те, що їй зараз не вистачає чогось. Ми спочатку граємо, потім виконуємо якісь вправи арт-терапевтичні, які саме цій дитині підходять.
Кімнату терапевтичної іграшки при бібліотеці створено в межах волонтерського проєкту арт-терапевткині Вікторії Назаревич «Той Therapy Room». Іграшки, канцелярію та ігри передали небайдужі, розповідає Омельницька.
Вікторія Назаревич створила кілька проєктів. Один із них – це той терапії Рум, це проєкт, який кімната терапевтичної іграшки, який націлений на те, щоб допомагати дітям, які травмовані через військові події в нас в Україні. З усієї України приходили іграшки. Я їх всі прала, сушила, приносили іграшки вінничани. Теж і зараз ось приносять, хто вже тепер знають про цей проєкт.
Відвідування кімнати безкоштовне, говорить психологиня. Переселенка з Донеччини Діана Бородіна каже, заняття у кімнаті терапевтичної іграшки допомогли її доньці Софії відкритися та знайти нових друзів.
З дітками спілкуватися, їй дуже подобається. Розвантажується, перезавантажується, ну так і нові спілкування знаходить. Тому якби хочеться, щоб у дитини було все.
Заняття з психологинею у кімнаті терапевтичної іграшки проходять щосуботи з 10 до 12 години. Аби відвідати їх, попередньо потрібно зареєструватися. Семирічний Максим каже, прийде сюди знову. Ведмедика, якого обрав сьогодні, забере з собою додому.
Теперь он мій друг.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.